Всім привітик, гарного суботнього дня. Яка у вас погода, не знаю, але в нас вітер зносить все. Сьогодні вже був і дощ, був, ну тільки снігу, напевно, не було. Вітер, дощ, темнота була така, а це сонечко вийшло. Значить, воно вийшло для нас, треба щось починати працювати. Дивіться, що дістала ось таку раритетну січкарочку свою. Її років, напевно, вже десь п'ятдесят. Це ще бабусіна. І почну сікти капусту. Квасити ще поки не буду. Хочу зробити салат. Нам не набридає він з року в рік. Салатик з перцю, із цибулькою, з морковкою, така маринована капустка. Рецептик буде в першому коментарі. Кому цікаво, заходьте, дивіться і смакуйте. Подивіться, як телімпає цими квітками. Ці вже майже кремістики всі розпустилися, але передають морози, я хочу їх всі позрізаю, поставлю в букет. Ну, а потім, звичайно, поставлю їх на вкорінення череночки. Але нехай спочатку постоять, мене порадують. Пройшли дощики були, теж трошки посходила, але якось не дуже густо гірчиця, якось шматками. Але вже так гарненько. Ще зараз покажу вам той хрін, який я кропила. Ось погляньте, що залишилося. Все висохло. І, як бачите, воно навіть там згнило і перетрухнявіло все. Що будемо надіятись, що він згинув у нас. Ще, дівчатка, що хочу вам сказати. Кому подобається ось така хризантемка, яблуневий цвіт, це у мене. У мене є багато, ну, доволі так, кущиків на маточні кущі. Ви бачите, ось порозпадались вони деякі. Я можу чисто символічно переслати вам. Кому треба, пишіть. Кущі гарні, вона ось перецвітає і таке забарвлення в неї гарне, якесь фіолетово-рожеве.
Що дуже гарний колір. А ця взагалі вирішила, напевно, поміняти сорт. Подивіться, яка цікава квіточка. Якась зробилась маленька, кучерява, смішна. Кому треба, звертайтесь. Вишлю маточні кущики, хто хоче собі розвести такий сортик. Я працювати, а вам всім добра і гарного настрою.